У порівнянні з минулим роком кількість пожеж на території Кременчуцького району зменшилась на тридцять відсотків. Проте кількість загиблих значно збільшилась. З початком опалювального сезону все частіше виникають пожежі в оселях через порушення правил пожежної безпеки при використанні електрообігрівачів.
З початку дві тисячі двадцять другого року на території Кременчуцького району зареєстровано сто сорок чотири пожежі у побуті, чотири пожежі з яких були спричинені коротким замкненням електромережі. Закликаємо громадян свідомо ставитися до власної безпеки та не порушувати правил пожежної безпеки при обогріву чи освітленні житла.
Запаморочення, головний біль, послаблення пам'яті, уваги, відчуття втоми і вповільнення реакції постраждалого. Ознаки отруєння чадним газом. Аби допомогти, треба винести людину з отруйної атмосфери та викликати швидку. Це порадив лікар екстреної медичної допомоги Ільнур Бухаров.
Ну, він приходить до тями, то розпочати тренінг.
Також медик розповів, яку допомогу надати при опіках газовими приладами.
Треба припинити дію опіка на організм людини. Якщо стався опік, треба це місто швидко охолодити. Охолоджувати треба проточною водою, чистою, десь це мінімум двадцять хвилин.
У зв'язку з відключенням електроенергії більшість підприємців почали використовувати генератори, аби не припиняти роботу. Але неправильне використання приладу може призвести до пожежі. У цьому випадку, якщо є можливість, треба провернути ключ запалювання, тим самим вимкнути пристрій. Якщо такої можливості немає, дотримуйтесь порад рятувальників.
Якщо виникає надзвичайна ситуація, в першу чергу, ну якщо він, наприклад, загоряється, в першу чергу треба на даному генераторі скинути плюсову клему з акумулятора, якщо ви його не можете вимкнути. Виключно для гасіння електроприладів, це в нас вуглекислотні і порошкові вогнегасники. Всім іншим я гасити не рекомендую.
Чи знаєте ви, що пожежа може виникнути через звичайну свічку? Неправильна експлуатація цього звичайного предмета освітлення може призвести до трагічних наслідків.
В цьому випадку свічка стоїть на негорючій основі, це склянка, але вона стоїть під нахилом, це значить, що якщо вона буде горіти, буде відбуватися скрапляння воску. І от, наприклад, якщо я залишу так, ми порушуємо правило, тому що може виникнути загорання. Наприклад, наша свічка ось так перевернулась і впала. За п'ятнадцять хвилин вигорає вщент вся кімната.
Свічка має стояти на негорючій основі, яка зможе вберегти від пожежі у разі, якщо вона перекинеться. Це може бути металевий свічник, будь-яка тарілка, керамічна підставка, склянка тощо. Наголошуємо, поряд не повинно стояти нічого горючого – книги, іграшки та іншого. Перед виходом з кімнати свічку обов'язково треба загасити. В жодному разі не можна залишати малолітніх дітей одних в кімнаті зі свічкою. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.